Нехай підождуть невідкладні справи. Я надивлюсь на сонце і на трави, наговорюся з добрими людьми. Не час минає, а минаєм ми, а ми минаєм, ми минаєм, так-то, а час – це тільки відбивання такту. Тік-так, тік-так, і в цьому вся трагічність. Час не хвилини, час віки і вічність, а день і ніч, і з вечора до рання – це тільки віхи цього проминання. Це тільки мить, уривочок, фрагмент. Остання нота ще бринить в повітрі. Дивися, час, великий диригент, перегортає ноти на пюпітрі. Не знаю, чи побачу вас, чи ні. А може, власне, і не в тому справа, а головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невтоленна спрага. Я не покличу щастя не моє, луна луни туди не долітає. Я думаю про вас, я знаю, що ви є, моя душа й від цього вже світає. Напитись голосу твого, того закоханого струму, тієї радості і суму, чаклунства дивного твого, завмерти, слухати, не дихать, зненацька думку перервать, тієї паузи безвихідь красивим жартом рятувать, слова натягувать, як луки, щоб вчасно збити на льоту нерозшифрованої муки, невідворотну німоту, триматись вільно й незалежно, перемовчати хто кого, і так беззахисно й безмежно чекати голосу твого. За гріх щасливості в неслушний час належиться покута і покара. Над віражами карколомних трас я тільки жінка з крилами Ікара. Розтане віск, я в море упаду і захлинуся морем, як тобою. Ції жаги некликану біду лише твоєю ніжністю загою.
Стоять в шибках осінні вітражі. Забути все, піти, не озирнутись, ти здатен на смертельні віражі. Ми не могли у світі розминутись. Отак пройду крізь твій великий подив, не зачеплюсь об лагідні слова, ти, Вельзевул, по душу теж приходив, а я не віддала її, і жива. У тебе з вуст пашіло біле полум'я, аби ж то й окотилося на нім, ти був високий, наче сонце полудня, і сумнівом скорочувалась тінь, таким лишись, а я піду у зливи, молитись пням, такі тотальні пні. Я не люблю нещасних, я щаслива, моя свобода завжди при мені. Я дуже тяжко вами відболіла, це все було як марень, як сон, любов підкралась тихо, як Даліла, а розум спав, довірливий Самсон. Тепер пора прощатися нам, будень, на білих вікнах змерзли вітражі, і як ми будем, як тепер ми будем такі вже рідні і такі чужі. Ця казка днів, вона була недовгою, цей світлий сон пішов без вороття, це тихе сяйво над моєю долею, воно лишилось на усе життя. Спини мене, отямся і отям, така любов буває раз в ніколи, вона ж промчить над зламаним життям, за нею ж будуть бігти видноколи, вона ж порве нам спокій до струни, вона ж слова поспалює вустами, спини мене, спини і схамени ще поки можу думати, востаннє, ще поки можу. Але вже не можу, настала черга й на мою зорю, чи біля тебе душу відморожу, чи біля тебе полум'ям згорю.
Вечірнє сонце, дякую за день, вечірнє сонце, дякую за втому, за тих лісів просвітлений едем і за волошку в житі золотому, за твій світанок і за твій зеніт, і за мої обпечені зеніти, за те, що завтра хоче зеленіть, за те, що вчора встигло оддзвеніти, за небо в небі, за дитячий сміх, за те, що можу, і за те, що мушу, вечірнє сонце. Дякую за всіх, котрі нічим не осквернили душу, за те, що завтра жде своїх натхнень, що десь у світі кров ще не пролито. Вечірнє сонце, дякую за день, за цю потребу слова, як молитви.